Це був перший метропоїзд після ремонту під час війни, який потрібно було фарбувати. Ми все одно зараз ще на етапі вибору кольорів транспорту, в нас нема затвердженого дизайн-коду, ми будемо ще це все проробляти. В нас є велика кількість тролейбусів зеленого кольору, який був прийнятий на Євро двадцять дванадцять, він тоді був спущений на Харків, ніхто навіть нічого не голосував. А тут зараз ми спробували пофарбувати один состав в червоний кольор, і одразу там багато хейту пішло.
Але, знову ж, це про партисипацію. Якщо б навіть оця ідея була на рівні ідеї просто зробити візуалки якісь і, про, і зробити просто якесь хоча б внутрі цехове обговорення цієї історії, ну, там би цей ризик був врахований. Ризик східності, сходства цих кольорів з російськими залізницями, це проговорилось би, і вже б тоді вирішувало, чи робити це чи ні.